Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Волосся – це важлива частина нашого образу, і хороший стайлер може значно спростити догляд за ним. Dreame AirStyle AMF17A – це універсальний пристрій, який поєднує функції фена, плойки та випрямляча. Я протестувала цей стайлер і готова поділитися своїм досвідом використання. Але перед початком хочу сказати вам за промокод, який ви бачите в себе на екранах. І він надає вам знижку мінус 15% на усі гаджети для краси волосся, а також додаткову знижку на пристрої для прибирання.
Перше, що привертає увагу, це його стильний та сучасний дизайн. Корпус виконаний у приємному золотистому кольорі, а матеріал на дотик виглядає преміально. Стайлер має зручну форму та компактні розміри, що дозволяє легко тримати його в руці навіть під час тривалого використання.
Він легкий, що особливо важливо для тих, хто часто робить укладку самостійно. Довгий обертовий кабель забезпечує свободу рухів і не перекручується під час роботи.
На корпусі розташовані три основні кнопки керування – регулятор температури, кнопка потоку повітря та кнопка увімкнення-вимкнення. Комплектація Dreame AirStyle включає кілька змінних насадок, що дозволяє створювати різні зачіски. Насадка для швидкого сушіння забезпечує рівномірний потік повітря та дозволяє швидко висушити волосся після миття. Насадка для неслухняних локонів допомагає приборкати кучеряве або пухнасте волосся, роблячи його більш гладким і доглянутим. Циліндрична насадка з автоматичним намотуванням дозволяє створювати об'ємні локони без зайвих зусиль. Просто підношу пасмо до насадки, і потік повітря автоматично намотує волосся навколо неї, створюючи красивий завиток. Для тих, хто віддає перевагу ідеально рівному волоссю, передбачена розгладжувальна щітка, яка працює за технологією Канда, м'яко витягуючи пасма та запобігаючи пошкодженню структури волосся. Окремо варто згадати циліндричну насадку гребінець, яка додає прикореневий об'єм і допомагає зробити зачіску більш пишною та стильною. Всі насадки виготовлені із термостійкого пластику та керамічного покриття, що рівномірно розподіляє тепло та запобігає перегріву волосся.
Це дозволяє зменшити ризик пересушування та забезпечити дбайливий догляд за локонами, зберігаючи їхню природню вологу та блиск.
Пристрій має три режими температури: низький – приблизно 45 градусів, середній – 55 градусів та високий – до 60 градусів за Цельсієм. Це дозволяє налаштовувати комфортний рівень нагріву відповідно до типу волосся та бажаного результату. Регулювання швидкості повітряного потоку також має три рівні, що дає змогу контролювати інтенсивність сушіння або укладання, а натискання та утримання кнопки регуляції температури протягом однієї секунди активує режим Cool Shot, який подає потік холодного повітря. Це допомагає зафіксувати укладку.
Стайлер оснащений потужним цифровим двигуном на 1200 Вт, що забезпечує швидке нагрівання та ефективну роботу.
Індикатори на корпусі допомагають легко відстежувати обраний режим. Стайлер працює за рахунок поєднання потужного потоку повітря та рівномірного нагріву керамічних елементів. Такий спосіб більш безпечний, ніж стайлери, які використовують тільки нагрів, або ж безпечніші за старі традиційні металеві плойки та випрямлячі, які можуть перегрівати волосся та руйнувати його структуру. Завдяки рівномірному нагріванню та циркуляції теплого повітря волосся отримує м'який термічний вплив, що допомагає уникнути пересушування та ламкості.
Стайлер Dreame AirStyle розроблений для створення різноманітних зачісок у домашніх умовах, поєднуючи функції фена, плойки та випрямляча.
Використовуючи насадку для сушіння, ви можете швидко висушити волосся після миття, підготувавши його до подальшого укладання. Насадки для неслухняних локонів та розгладжувальна щітка допоможуть вирівняти волосся, надаючи йому гладкості та блиску. Циліндрична насадка з автоматичним намотуванням дозволяє створювати об'ємні та пружні локони без зайвих зусиль. Просто піднесіть пасмо до насадки, і вона автоматично намотає його, формуючи ідеальний завиток. Така технологія значно полегшує процес завивки, оскільки вам не потрібно самостійно накручувати пасма, а рівномірний потік теплого повітря забезпечує щадний вплив на волосся, зменшуючи ризик пересушування. Якщо вам необхідна пишна зачіска, циліндрична насадка гребінець стане вашим незамінним помічником. Вона дозволяє піднімати волосся біля коріння, додаючи природній об'єм без використання лаку чи інших фіксуючих засобів. Завдяки режиму холодного повітря Cool Shot ви можете зафіксувати зачіску після укладання. Потік прохолодного повітря закриває кутикулу волосся, що сприяє його природньому блиску та тривалому збереженню форми.
Протестувавши його певний час, можу впевнено сказати, що він значно скорочує час на укладання та робить процес максимально зручним. Стайлер легкий, його зручно тримати над головою чи за нею. І хоча з часом рука й може втомитись, але загалом це комфортно.
Насадки змінюються легко. Достатньо натиснути на кнопку, зняти і встановити іншу. Тримаються вони також надійно. Для завивки не потрібно тримати пасмо довго. Стайлер швидко формує локони. Навіть якщо вам вони ніколи не вдавались, то з цим стайлером ви їх зробите з закритими очима. До речі, більшість насадок значно нагріваються під час використання. І для того, щоб вам комфортно було тримати стайлер, направляти його, для цього є термостійкий накінечник. Тож раджу його використовувати. Це дійсно зручно і безпечно. А ще хочу звернути вашу увагу на те, що неважливо, що ви робили з волоссям, укладали, вирівнювали, сушили чи накручували, воно буде пишним. Волосся не електризується, стає слухняним та не стерчить в різні боки. Проте об'єм присутній.
Dreame AirStyle – це універсальний інструмент, який дозволяє зекономити час і гроші на відвідування перукаря чи стиліста.
Навіть без спеціальних навичок можна легко створити зачіску, ефективно та безпечно для волосся. Він чудово підходить для щоденного використання, зручний у користуванні та забезпечує професійний результат у домашніх умовах. Можна експериментувати із зачісками та змінювати стиль хоч щодня. Тож, друзі, якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, купуйте цей гаджет і будете задоволені.